Море запитань щодо S P F, дівчатка. Страшно, сумно і політично в цьому питанні, тому що я як теж споживач, постійно в мене бути чи не бути. Дивіться, я от перше, що для себе скажу, а ви як хочете. Я не буду тут нікому доводити, тому що це все є в доступі, можна шукати і більше тридцяти наносити на обличчя, на тіло S P F не можна, якщо це хімічний фільтр. І навіть нового покоління не можна. Якщо в мене тридцять п'ять, то у мене двадцять шість, по-моєму, це хімічний, те, що у мене ферулова кислота, а то остальне я добирала фізичними цинком. Чому? Значить, відбувається тепловий процес і виникає реакція уже внутрішньо. Е, доброго дня, біохімічні ще тридцяти не наносимо. Потім дивилася недавно дуже дорогі крема дитячі, попросили мене. Жах, жах. Просто класні бренди, дорогущі S P F, але жахливі S P F. Я не знаю, чому вони вже останнього покоління не беруть. Потім, значить, пудра. Ні. Яка пудра? Ну це, блін, ну, ви ну, розумієте, ви нанесли, чи вона зафіксувалася, чи не зафіксувалася, це єрунда. Я вважаю, це моє особиста думка. Я так вважаю. Потім окуляри, да? Всі вже говорять, не можна окуляри сонцезахисні носити, тому що мозок не отримує інформацію. Ви бачили, що я, якщо даже десь ми з вами пересікаємося, я мало коли одягаю окуляри, тобто менше. Я все одно їх одягаю, але в мене вони дуже обережно, тому що мозок отримує, тому що коли мозок отримує, що у нас сонце, він теж включає захисні наші функції. Потім змивання S P F. Тут дуже цікава річ. Якщо ми говоримо про S P F, тобто можна, мої, от, якщо за свою продукцію, кажуть, тільки гідрофільна олія. Це ерунда. Чому? Значить, зараз я вам доведу. Я, я зараз скажу, наприклад, що щодо моєї косметики, да, ви демакіяжем або молочком, я молочко беру, наприклад, да, воно жидке, і трошечки його так промасу, промасовую, промасовую, потім змила, потім вже гель для вмивання, там олія. Тобто у мене в гелях, <clears throat> тому воно таке буває, знаєте, він такий старноватий, то там є масло водорозчинне. Навіть без молочка, без демакіяжу, ви двічі вмиваєте обличчя, норм. Щодо гідрофільної олії і так далі. Я вам зараз скажу, ви, ну, дивлюся я S P F, дівчинки, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят S P F, господи. Такий момент. чотири роки гарантії, чотири роки термін. чотири роки термін, це парабени. На другому місці гліцерин, пльон, пльон, плівочка. Диметикон, внутрішньо просочує, пропіленгліколь, енхансер, який відкриває все, да? І все воно несеться. Це розчинник. Тому в масках, де пропіленгліколь, ви така зразу вау-ефект він є, тому що спори там, ну. І тут, виходить, парабени, енхансер це відкрив, S P F пішли, фільтри хімічні, і вона там через шість часов буде змивати, тільки треба гідрофільну олію, тому що воно не це. Що, ну, а, а гліцерин вже зробив плівочку. Ну, слідчий зв'язок, розумієте? Там вже ви нічого не вимиєте. Що гідрофіл, там вже все, що пішло, то пішло.
Вам треба дивитися, щоб не було гліцерина на другому місці. Вам треба, щоб, ну, хай хоча б два роки, два роки вже є натуральна косметика, на два роки є вже так зараз зелені консерванти, щоб не було пропіленгліколю, щоб він не відкривав ці ваші всі порти, щоб воно не неслося в кровушку і все таке. Тобто диметиконів теж, щоб не було. Силіконів, щоб теж не було. Ну, диметикони – це силікони. Бо каже, диметикон, а силікони? Не можна. Акрилі, не м-, це, то, це пластик, жидкий. Тому така ситуація. Все сказала, що я думаю, фізичний фільтр саме найкращий. Але білими я у мене я роблю, який він у мене коричневий, да, тому що з етім, ну, він дуже мені подобається, тому що я наношу собі якусь там під нього таку штучку білу, потім S P F, все, більше нічого. І зашурувалася цим румяна. Ну, красавиця. Ну, красавиця.